Всім привіт! Ось котик повернувся, а то його не було десь декілька днів. Кузюня. Так ось всі почали нервувати, що його не можуть знайти, тому що у нас отам біля забору знайшли було півника догори дригом закопаного, ну так прикопаного. Диви, диви.
Куда?
Кузя.
Куда?
Кузя. Бач, побіг на сонечко. Йому там подобається. Тора погребла за Кузею.
Вот там будет.
Це все тепер
Пойду буду. Сейчас.
мисливство на кота пішло.
Я пойду. Пойду.
Кото-охота. Знаєте, як фотоохота.
Я пойду буду.
Господи. Ось бачите, як все цвіте.
Пойдем. Пойдем.
А я тут вагітна вже. У мене завтра, вже завтра, післязавтра П Д Р, а я оце бігаю тут.
Там будет.
Ось, бачите? О, там туди-сюди, туди-сюди. Це капець. Ось Кузюня. Кузюня їсть травичку, бачиш?
Ой, какой милый.
О, маленький.
Какой милый. Он угодил.
Подобається йому, бачиш? Там багато вітамінів у травці. Бачиш, тут травку покосила. Ну, то Кузі подобається. Тора, ти вже давно в домік не ходила грати в будиночок.
О, пойдем, пойдем, пойдем. Дом. Пойдем, пойди дом.
Каже, Кузюня, пішли в дом.
Пойди дом. Ты не любите. Он пойдет твое.
Ого, подивіться, яке прям таке салатове забарвлення лісу. Молоді листочки, дивіться, як виглядають. О, класно. Всім привіт! Хотіла попити кавки, зняти трішки відео.
Пойдем.
Ну, як ви розумієте, Тора мені не дає. Каже, підемо у будиночок. Той, який я знімала. Так що я беру кавку і ми йдемо у будиночок. Хоча хотілося тут побути.
Упатай.
Давай, іди.
Упатай.
Опа, терня. Давай, <laughs> знову. Я і тут сходи зробила спеціальні. Бачите, з такого.
Я хотела.
З, з того, що я знайшла.
Я боюсь такую папу.
Давай, давай, топ.
Мама боюсь не буду.
Ну, давай, допоможу. Давай, топ. Топ. Топ.
Упатай.
Да. Ось моя кавка. Беру. М-м-м. А Тора побігла. Хай біжить, боже, я хоч тут, може, посиджу, якщо дасть. Ой.
Пойди паутину. Пойди паутина.
Це я, в мене вже П Д Р завтра, післязавтра.
Паутина, мама, подожди, там паутина.
Просто всі програми ставлять П Д Р на перше травня,
Там паутина. Мама, там паутина.
а гінеколога на друге.
Паутина. Паутина.
Тора!
Вот это, там паутина. В доме еще так много насекомых.
Цей павук завжди робить цю павутину, бачите? Завжди. Я її змітаю, а він її робить. Я змітаю, а він її робить. Просто капець, у нас якийсь competition з ним.
Смотри, паучок. И вот там паучок, и вот там паучок.
Змагаємося.
Мама, помогите. У меня, у меня, у меня.
А зсередині зовсім гляньте, як наплів. Поки нас не було, це десь, може, два тижні нас тут не було. Ну, саме у будиночку це капець, гляньте. Мені здається, туди можна сісти і заснути, або лягти.
Какой огромный потату.
Да.
Ого! Какой огромный потату огромный.
Ось, мотивація на прибирання. Відеомотивація.
Иду на батуате.
Мотивація, так. Нас не було тільки два тижні, десь гляньте, як просто.
Мама около котика, около...
Хоча тут все, наче... Тут все, наче, ну, бачите, тут є дах, але все одно просто пилюки дофіга. Дуже багато, гляньте. Все, та-дам!
Му.
Сподіваюся, ви захочете поприбирати в себе. То, щоб ви розуміли, це вже і все. Це Тора вже потусила, сказала мені все. Йдемо. Нормальна така дівка. О, Боже. Я не знаю, як буде двоє, що я буду робити, коли я буду пити каву. Ці всі питання мене просто <laughs> вже замучили. Я не знаю, як я буду все це організовувати а, життя з двома дітьми. Я читала про це, розвивалась, дуже багато дивилася роликів на YouTube, але ви знаєте, все одно, це як і з пологами. Поки не переживеш, не зрозумієш, як це. Боже, вже треба голову мити. Сьогодні піду, <laughs> тому що завтра мені до гінеколога йти. Вона сказала першого прийти до неї на огляд. Тому скоро піду. Ну, завтра.
Пойдем.
Вирішила попрати на матрасник. Ось, бачите, вже попрала, тепер треба його ще пройтись парою. Ось буду зараз міняти постільну білизну, щоб все вже було готове. Тому що коли я приїду з пологового, я не думаю, що в мене на це буде дуже-дуже багато часу, якщо чесно.
Це в мене такий план капкан був. Я це все поміняла білизну, потім в прачку вже кинула наші всі полотенчики. В принципі, і у Тори в ліжечку все поміняла. Тому, коли вже я поїхала в пологовий, то в мене вже було на душі спокійно, і я розуміла, що не треба буде це все міняти. Цю всю прачку таку об'ємну я віддаю хазяївам, тому що в них є пральна машина, а в мене немає. Тому всі речі я перу вручну, в принципі.
Так, Тора сказала, вже буде спати. Спати? Ось така в мене постільна, патріотична. Зараз ще тут треба. Ось цей матрасик я вистирала. Бачите? Тепер треба буде зараз попрасувати. В мене праска, вона вертикальна. Знаєте, ця ручний відпарювач? Бачите, в мене ось такий ручний відпарювач Равскай. Він реально непоганий. Бачите? І отак пішли.
Подобається, що він легкий у використанні.
Ну і все в такому дусі, бачите, він такий. І знову я стою на зупинці і чекаю, щоб поїхати у Сваляву. Тому що сьогодні вже рівно сорок тижнів і мені треба на огляд, <laughs> тому що вона не хоче вилазити звідти. Ось так. Тому буду їхати. Може, ще щось поснімаю, тому що потім я так виїжджати далеко вже, мабуть, не зможу.
Вирішила засняти шкільний автобус, тому що я так зрозуміла, що на Закарпатті це така тема дуже розвинена, тому що після цього автобусу я бачила ще автобуси. Просто тут дуже багато гірських сіл, таких невеликих поселень, тому автобуси просто необхідні, особливо для людей, у котрих немає машини, але є діти і їм треба до школи. Подивіться, яке гарне сонце я засняла цим ранком. Мені дуже сподобалося, я думаю, блін, так нереально гарно виглядає це все. Обожнюю ловити ранковий вайб.
Моя поліклініка, дивіться, як гарно.
Так тихо, ранок. Всім привіт! Ой, пішла я тільки що попила кави, з'їла піцу, перед цим вже ходила до лікарки, вона мене направила на У З Д, а У З Д тільки з десятої. І біля півтори години я оце ходжу, брожу, попила кавки, як я вже казала, трішки відпочила, з'їла піцу і зараз піду вже на У З Д. Вони подивляться, як там маленька, і потім, мабуть, може ще на кріслі подивиться моя лікарка. І, мабуть, все буде як того разу. Бо того разу в мене вже ввечері відійшли води. Подивимось. На У З Д була, у лікаря була, вийшла, все нормально. Сказали, маленька десь плюс-мінус три чотириста. Все в нормі повністю, але лікарка мене не дивилась, не оглядала на кріслі, тому що в них там ремонт йде і все таке. І зараз середа. Вона сказала, якщо не народжу до понеділка, це прям після Паски, то тоді брати свої речі і їхати в пологовий здаватися. Ось якось так. Зараз хочу зайти там на пошту, в Аврору. Для Тори там подивлюсь всякі ніштяки типу розмальовок. Може, якісь водні, неводні. Подивимось. І буду вже їхати додому, тому що я ходжу, мабуть, як качка. <laughs> Трішки вже мені складно. Тому до зустрічі.
Чикен бобы.
Добрий раночок. Сьогодні друге травня. Це означає, що сьогодні день мого П Д Р вже.
Это тоже? Это тоже?
А, ну, це не П Д Р, на українській це П Д П.
Это даже куйка.
Ось, це як, ем, припустима дата пологів.
Чобота, это нога куйка.
Ось.
Бам-бам-бам-бам. Кому и кютам.
Вибачте, це припустима дата пологів, це в мене стоїть на друге травня.
Это нам лала. Тепло куйки.
Сьогодні у моєї, ем, дуже любої Ані день народження, це моя подруга, так що з днем народження тебе, якщо ти будеш дивитись це відео.
Ба-ба-ба-ба-ба. Они только и чомпа.
Ось, мені зробили тут кавку. Ось орендодавці наші хазяї і друзі.
Это это чики-бом.
<laughs> Бачите? Ай.
Это чикен боб.
Ой, не видно. Ну,
Это ла-ла-ла.
ось так, мабуть, треба показувати.
Ла-ла-ла-ла.
Ось.
Чикен боб.
І я сиджу з Торою, Тора грається, я записую це відео.
О, это чикен боб. Так, так, И кота.
Мені так цікаво, коли це все почнеться, тому що практично нічого нового я не відчуваю.
Купито будет. И О, И, О, И, О.
Відчуваю тільки реальну легкість, таке полегшення. Ось, відчуваю себе супер добре, виспалася. І зараз ось п'ю кавку з вами.
Это
Намагаюсь балакати гучніше, але
Вау! Чикин
я не знаю. Я коли з кимось мітингую, там, знаєте, на емоціях, тоді я дуже гучно розмовляю. А коли я просто так насолоджуюсь життям і просто ввімкнула камеру, то якось не можу себе прям заставити так гучно розмовляти.
Мам, пойдем.
Тому що це не такі прям мега емоції, я маю на увазі, знаєте, такі бойові.
Пойдем. Как я тебе нравлюсь?
<laughs> Це більш такі вайбові, лайтові емоції.
Очень дом.
І хотілося б це залишити тут, тому що я дуже сподіваюся, що сьогодні або завтра я вже поїду в пологовий.
Ну, ты мила. Мам, пойдем куйках смотреть.
Навіть краще, мабуть, вже сьогодні, <laughs> тому що я так виспалась, якби це зранку почалось, було б класно. Тому що якщо це почнеться все вночі, я не знаю, що буду робити.
Мам, пойдем.
Бо вночі я хочу спати.
Мама, пойдем куйках смотреть.
Гаразд, я вирубаюсь, тому що Тора каже, що ми підемо дивитись на курочок. Тут є курочки з ципами, з маленькими, і вона хоче піти на них подивитись. Так що ми пішли.
Припаси. Смотри, баты.
Вон, кузюня їсть.
Гудюня. Палается?
Подобається йому. Такий купили.
Куда, куда?
Тора прийшла, а вони знову переживає мама курка.
А где у него малыши?
О, підлізла.
Они почти. Мам.
А це дружочок. Ще один наш друг Писюк.
О, почти пать.
Привіт, дружочок. Дружок-пірожок.
Завжди думала, що більше всього люблю осінь, але дивіться, які кольори навесні. Це дуже-дуже так яскраво, дуже так життєрадісно.
<laughs> Грати хоче, Тора.
Он не хочет, он убегал.
Хоче, хоче. Давай, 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 бери, бери, бери. Поїхали, давай.
Мама, помогите. Я не хочу.
<laughs> Давай, пограй з ним.
Не пугай.
Ну, пограй.
Тора, що ти твориш? <laughs> Тора на голову натягнула. Давай. Давай, дивись, дивись. Оп.
Еще. Еще.
Всім привіт, моя нова рубрика з терасу.
Гудюня, гудюня, гудюня.
Сьогодні вже третє травня. Я вчора навіть пасочки трішки спекла. Знову мені кавку зробили. Дякую.
Нам пойти.
Ось.
Там Гудюня.
Тора грає з котиком, я сиджу тут, на терасі.
Я не могу ехать.
Чекаю початку пологів. Того разу я так довго не чекала. Чого цього разу так довше, я не знаю.
Я не могу ехать.
Кажу, другі пологи це скоріше починаються, ну там трішки раніше, ну, мабуть, це не про мене.
Гудюня, Гудюня.
<laughs> Це точно.
Ду-ду-ду-ду. Ду-ду.
Пам'ятаю, як я дуже переживала, коли мені сказали, що десь треба робити буде кесарський розтин з тридцять шостого по тридцять сьомий тиждень, якщо в мене титри антитіл піднімуться або дитина буде погано себе почувати.
А теперь
Я дуже рада, що так вийшло, що вже сорок тижнів є, і вже сорок перший навіть, і все воно йде потихеньку, помаленьку, а не так екстрено. Тому з одного боку я нию, що блін, чому не починається, а з іншого я реально радію, що я доносила цю вагітність аж до цього терміну, і все в нас супер.
Ось ті пасочки, про які я вам казала, що я встигла зробити. Робила ці пасочки um, по рецепту однієї дівчини з Ютубу. Я вам залишу посилання на сам рецепт, а я ось що зробила. Вирішила цей рецепт приготувати у мультиварці. Бачите, виставляю режим там півтори години, десь, ну, година сорок. І після того, як пропіка, ще десять хвилин я не виймала пасочки, щоб трішки вони дійшли. Потім охолодила, як завжди охололи вони, просто на м'якенькому, полежали в мене. І ось покриваю глазур, у мене і глазур, і присипки всі цієї фірми, тому ось тепер пасочки ще в глазурі голубій, блакитній, хоча <laughs> я думала, що вона біла, але виглядає прикольно, гляньте як вийшло все це, і в мультиварці реально Такі самі паски, як і з духовки, дуже смачно. Ось так мої пасочки виглядали у розрізі. Дивіться, як гарно, дуже м'якенькі. Дякую, Оля, за цей рецепт, дуже суперський, мені сподобався, не дуже він тяжко робиться і виглядає просто бомбезно, а на смак теж дуже-дуже смачно. Бажаю всім гарних свят і бувайте!